Так, друзі, всім привіт. Приїхали сьогодні на естімейт в будиночок з шановним Русланом. Рус, ти готовий до естімейта?
Готовий.
Прийшли з Русланом робити естімейт. Тут невеличка кімната, потрібно все обшити гіпсокартоном. Повністю всі стіни потрібно обшити гіпсокартоном. Потім треба заробити шви, потім потрібно це все відшліфувати і потім потрібно це все помалювати. Зараз порахуємо по стінам, який об'єм, і будемо робити естімейт. Так, трошки поміряли. Зразу бачимо, що дві двері, що гіпсокартон сюди накручується, а двері торчать. Треба буде двері потім доставати, але з замовником вже зв'язалися. Замовник каже, що двері буде міняти нові. Так що, грубо кажучи, плануємо з того, що є, і двері потім вони вже поставлять самостійно нові. Наша задача поставити гіпсокартон і це все вивести і зробити рівненький потолок. Цегли такої історії майже ніде немає. Все дерев'яне, все на рейках, все на брусочках. Дивіться, ось видно чітко. Коротше, щось такого наробили. Тут яка основна історія? Рейки мають бути рівненько всі вибиті, щоб потім туди рівняти гіпсокартони, щоб був повний порядок, що поверху, що по стінам. Тут такі перепади, просто піпець. Руслан, скільки перепади? По 5, по 8?
До 10 миллиметров.
Просто піпець. Отут взагалі гармошка. Отак от воно все ходить. І тепер Руслана болить голова, каже, як я зроблю нормальний гіпсокартон, коли підготовка дуже-дуже така слабенька, погана. Тепер треба або це все виривати, або гіпсокартон буде отак хвилями. Дуже погано, коли підготовку роблять одні, а потім уже фінал роблять другі люди. Одні прийшли, зробили як попало, а тепер у нас болить голова. Як зробити нашому поважному заказчику нормально, щоб був повний порядок. Тепер потрібно думати, як це все виправляти. В таких районах працюємо. Дивіться, які будиночки класні.